Ну що, шановні мої любі друзі, пошановувачі натурального вина і вже ж гастрономічних смаколиків. На цьому тижні у нас пройшла презентація нашої гастрономічної такої лінії, наших закусок до нашого чудового вина, до дегустаційного сета. І що я можу сказати? Ну, це був фурор. Я знаю, що люди всі задоволені, які були цю суботу-неділю. Але я мав окреме і маю зараз задоволення, таке щастя в душі. І його хочеться передати і вам всім. Від того, які це були компанії. Це було така, знаєте, я чого хочу записати цей ролик, бо він в мене субота-неділя залишила такий, знаєте, ну, в душі приємність, в душі так тепло від того, що наскільки нас чудові прекрасні люди. Перша компанія — це була компанія Дмитра Штанька, нашого прогресивного аграрія, нашого людини, яким гордиться наша Полтавська область. І це був ескадрон гусар літучих. Його хлопці і одна чарівна дівчина. Це був, як, ну, як правда, як заскок, ну, не гусар, а таких хвацьких, залихвацьких, лихих козаків, які, ех, ну що. Да, компанія була поважна, люди переїздили весь світ. І мені було дуже приємно чути від них: «Боже, вино, та Франція віддихає, я був скрізь». Другий: «Та я був там, там, там. Боже, ці смаколики краще, ніж те, що я їв, найкраще, що я їв в цьому світі». Для мене це було першим таким, знаєте, ну, приємним орденом на груді. Другою була така подружня, стародружня, така напівсімейна компанія, яка святкувала день народження Лесі. Це було так, знаєте, як будто я дивлюся чудовий фільм про чудових друзів. От це були теплі історії, спогади. Це було так при свічках, і це було камерно, і це було так дуже-дуже-дуже, знову ж таки, тепло, по-сімейному. І це те, що я й хочу, щоб саме винарня Petros Wine стала таким, знаєте, місцем, де ви відпочивали душою, перезагружалися. Оцей тяжкий час, коли таке твориться в нашій країні, Щоб ми сповнили, що є мирне небо, що є чудові моменти в нашому житті. І от субота вона були, скажімо, дві різних компанії, але вони всі принесли таке от відчуття, що війни немає, і що ми всі згадували такі теплі моменти в своєму житті. І це було круто. Неділя в нас була потрясаюча. Неділя — це була приїзд 25 чоловік з Кременчука. А кременчуцький народ в нашій українській нації, ви знаєте, це окрема народність. Боже, це було так чудно, це було весело, це було наскільки прикольно, що ми насміялися, начудилися. І мені теж було дуже приємно, коли дівчата, які привезли їх групу цю, казали: «Так наш час, нам треба далі». Це вони: «Ні, ми остаємося тут. Тут так добре, так тепло на душі». Знову ж ми отримали той ефект відпочинку. Я дуже радий, я вдячний вам, кременчужани, ви як завжди, ви як завжди, і я думаю, що перемогла при пані Усановій, ми заклали портвейн. Може, хто бачив цей ролик, ми заклали портвейн, і я його присвятив місту Кременчуку. І от ми думали, як його назвати, і ми його назвали, я думаю, що він буде зватися «За насип'ю». Чи «За насип». То, що тільки кременчужани знають, що це таке, і не кожен раз, коли десь побачать цей портвейн, вони кажуть: «Так це наш портвейн». Це було круто, реально, і це було <laughs> знову ж таки, як у мене аж так, <laughs> скільки юмора, скільки цього. А потім була чисто сімейна компанія, велика. Це були зяті, це були дочки, це були невістки чудової сім'ї мого товариша Влада Вишневського. Боже, це було так гармонійно, це було так по-сімейному. Я як будто, я не був членом цієї, я не є членом цієї сім'ї, але я як будто на такому чудовому сімейному побував святі, де всі один одного поважають, де всі все один одного люблять, де всі чують друг друга, не перебивають, де вони... Це було просто бомбезно. Ребята, друзі, приїжджайте всі на виноробню, на винарню Petros Wine і відпочивайте душою і тілом. І набирайте здоров'я, п'ючи натуральне вино від Petros Wine. Все, цілую, люблю, ви в мене всі найкращі. Чекаю до себе в гості.